У двері постукала квола й засмучена осінь. Живе кілька днів, а її рвуть кати на шмаття. Країна в вогні, нависає задимлена просинь. Щодень аритмічно відходять у вічність життя. Летять понад містом ворожі птахи металеві, тримають свій курс, прокладають криваві шляхи. Завила сирена, здригається ніч вереснева в похмурих будинках під хижим прицілом дахи. Хтось молиться Богу, а хтось вже у нього не вірить. Хтось швидко гортає з тремтінням в руці телеграм, а хижі сусіди прицільно країною сіють смертельні заряди по селах і сплячих містах. А хтось в коридорі від кожного шурхоту плаче і горне до себе своїх безневинних малят. Тут небо гуркоче й палає жарінням гарячим, зенітки метають списи рятівних канонад. За вибухом вибух. Збивають! Це наші збивають! Цей вересень юний, розірваний злом на шмаття. Країна в вогні, її й далі кати оскверняють. Щодень безневинні відходять у вічне життя.